Що є проявом сили людини? У всіх нас є інстинкт: бий або тікай. І коли нам хамлять, сваряться з нами, ми відчуваємо несправедливість, у нас адекватний інстинкт: взяти, обматюкати, там, заїхати, втащити і так далі. Але в цьому немає нічого людського. Це не про силу, це про емоції, це про інстинкти. Є просте правило, яке заключає в себе силу людини. Якщо ти хочеш зробити якісь негативні дії, побити, обматюкати чи щось інше, перенеси це на завтра. Погаси в той момент свої інстинкти, свого звіра всередині. І завтра вже з раціональною частиною себе, людським, починай робити якісь дії. Або нічого не роби. Ось це прояв максимальної сили. Мені так само, як вам, складно. Я так само, як ви, агресую, чи піднімаю голос, чи, можливо, веду себе некоректно. Так, ми всі примати. Але розуміння того, що ти не повинен йти за своїми емоціями, ти не повинен йти за своїми мавпячими інстинктами, робить саме тебе людиною. Подумай про це. Сили і мудрості, підписуйся.